Отже, з нами на зв'язку Євгенія Емеральд, військовослужбовиця Збройних сил України, зірка Інстаграму. Вітаємо, пані Євгенія.
Вітаю, доброго вечора. Ви прям так мене представили. <laughs>
Ну, знаєте, про вас пишуть усі ЗМІ. От я коротко, ну, можливо, хтось ще вас не знає в Україні, але мені здається, що таких уже немає. Я розкажу, що ви підприємець, ви займалися ювелірними виробами і 24 лютого пішли спочатку в тероборону, а потім в Збройні Сили України і стали снайпером. От, залишили свою 10-річну доньку. До речі, на кого залишили і як вона це сприйняла?
Донечка з бабусями, вони дуже-дуже допомагають. Ну, я вам так скажу, і до повномасштабного вторгнення допомагали бабусі, бо я дуже багато працювала і приходила пізно ввечері, і по факту ми бачилися тільки на вихідних днях. Тому, в принципі, для неї це не було такого прям суперстресу, але ми не бачилися перші 4 місяці від початку повномасштабного вторгнення. І, звісно, це був найбільший відрізок часу, коли ми не бачилися, і це важко для кожної матері і тата, звісно, так довго не бачити дитину.
Ну і я скажу нашим глядачам і радіослухачам, що ви були снайпером, служили у силах спецоперацій. Скажіть, а як воно важко бачити через оптичний приціл ворога?
Ви знаєте, таке ж саме питання, трохи риторичне, а чи важко взагалі бачити ворога <laughs> і не без оптичного прицілу? Ну, тобто, це не дуже приємна історія, в принципі, його бачити. Неважливо, через приціл чи без нього.
Скажіть, а снайпером чому ви стали? Ну, ви ж, очевидно, десь мали якусь підготовку.
В мене не, одразу скажу, що саме військового досвіду в мене не було, але був дуже великий досвід саме снайпінгу, так, тобто стрільби. Я регулярно тренувалася. Ну, по-перше, зброєю я товаришую з 9 років. В 9 років мені тато вперше дав снайперську гвинтівку, і перші свої постріли я зробила в 9 років. З того часу я дуже сильно полюбила зброю. Ось вже пізніше я почала саме тренуватися. До речі, тренували мене хлопці з АТО.
Кожну суботу. Це, знаєте, для мене був як такий антистрес від моєї підприємницької діяльності. І я тоді не могла навіть уявити, що ці всі навички мені дуже-дуже будуть у нагоді саме зараз.
Вас називають українською Жанною д'Арк. Чому?
Чому? Ну, це питання, по-перше, до людей. <laughs> Я думаю, що в них просто така асоціація. По-перше, Жанна д'Арк, та, що була француженкою, вона була руда, як кажуть деякі джерела. По-друге, це була така жінка без військового досвіду, але яка повела за собою усіх військових. Тобто вона надихнула і вона така була символом, так, певним. Ось, і, мабуть, тому люди мене так вирішили порівняти. Але я хочу вам зазначити, що в мене тепер ще один позивний, який <laughs> мені дав наш сусід, наш ворог, вони мене охрестили карательницею.
Ну, карательниця – це, мабуть, все-таки похвальба.
100%. Чесно, для мене це такий був комплімент, і воно до мене якось зразу прив'язалося, що навіть мені чоловік почав писати, каже, ну якщо ти карательниця, то покарай мене теж. <laughs>
До речі, про чоловіка. На фронті ви знайшли свою долю.
Так, бачите, і таке буває на війні.
Ну, а як то жінці з чоловіками в середовищі чоловіків в армії важкувато, мабуть?
Ну, відверто важкувато. Тобто є свої і плюси, і мінуси, в принципі, як і скрізь. Я вам скажу, в цілому жінці, мабуть, важкувато в будь-якому чоловічому колективі, але є дуже багато і позитивних сторін.
А чи не сумуєте ви зараз за вашими побратимами на фронті? Чи хотіли би якнайшвидше повернутися до них?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже сумую. Я сумую і за побратимами, і за фронтом. Знаєте, в мене досі таке відчуття, що я ніби зрадила <laughs> українців, те, що мені довелося покинути фронт. І я не знаю, мені здається, ще дня не пройшло, щоб я про це не думала, і я розумію, що я б ще могла щось корисне там зробити і ще більше себе проявити. Але Бог вирішив і по-іншому, тому це я прийняла. Значить, так потрібно було саме зараз для мене.
Ну, я думаю, що вам не варто цим перейматися. Ну, а хто ще не знає, то ви завагітніли і тому звільнилися з лав Збройних сил, так?
Ну так, я завагітніла, але я не кинула службу. Тобто я знаходжуся в Києві, продовжую службу просто у Києві і піду в декрет на 7-му місяці вагітності. Отже, я більше не підприємець, я все ж таки залишилася на державній службі.
Військовослужбовиця Збройних сил України.
Ну, трошки ні. Я взагалі, в принципі, була в Збройних силах останні 10 років. І перший місяць повномасштабного вторгнення теж була в Збройних силах, але потім я перейшла до спецпідрозділу, а він відноситься до Нацполіції. Тобто я зараз поліцейська.
В кожному разі це Сили оборони України, ми не будемо там виділяти, всі роблять великий внесок у перемогу України. Кажіть, ну, декілька слів про свого судженого, як йому зараз розлука вас не бентежить?
Ну, звісно, бентежить. В мене була розмова ще до того моменту, поки ми не познайомилися.
От зараз ми бачимо ваше весілля, і генерал вас розписував, так?
Так, на Харківщині, так, саме так. Я до чоловіка приїхала прямо на службу, бо йому було проблематично приїхати до Києва і одружитися зі мною, <laughs> то я пішла за чоловіком. А справа в тому, що
А що там Ляшко робив, Олег Ляшко?
так він же ж служить теж в Харківській області. Ось, і так як ми запросили всіх військових, то і Олег Ляшко був присутній. Просто багато хто думає, що там це якийсь там піар, чи якось це продумано. Повірте, це не піар. Я взагалі до останнього не знала, хто в мене буде на весіллі, як воно буде. Тобто я просто туди їхала і думаю, ну розпишемося, розпишемося, не вийде, так не вийде. Ось. І я вам скажу, звісно, дуже сумую. Ця розлука, вона дуже важка. Коли я була на фронті, і мій чоловік був на фронті, якось мені особисто було легше, якщо чесно. Зараз я знаходжуся в тилу, і мені важче. І я зараз дуже сильно розумію всіх наших українських жінок, які чекають вдома своїх чоловіків. Це, знаєте, мені здається, це заслуговує на прям окрему нагороду, <laughs> бо це реально важко.
Ну, нещодавно ви знялися у фотосесії для українського журналу «Ель». От, і дві фотосесії ви брали участь. Це жінки військові, от, в військовій формі, а інша фотосесія – це в стильному, модному одязі. Скажіть, яка вам більше сподобалася, яка вам ближче?
Ну, відверто скажу, ближче для мене, звісно, військова форма, бо це була моя одежа останні там 7 місяців життя, так, і наразі я теж службу проходжу у військовій формі, хоч і вагітна. І коли я одягнула цивільну одежу, мені ще зробили макіяж, нафарбували, це все було дуже для мене дивно. Ну, я прям сиділа і думаю, боже, а що ж мені зараз робити? Я тут з гвинтівкою бігаю грязна, а тут зараз там навколо мене багато людей, якось мені там треба щось позувати гарно, я ж це не вмію. Але в цьому теж був певний шарм. І знаєте, ось команда Ель, вони нагадали мені, як то бути оцією, знаєте, жінкою, саме жінкою, а не військовою <laughs> жінкою. Тому сподобались, звісно, два образи. Ось, але от останній був такий, ну, для мене незвичний, дуже приємний.
Ну, а ви вже знаєте, що будете робити після перемоги? Служити в армії чи займетеся, повернетесь до своєї підприємницької діяльності?
Ну, я вам точно скажу, що я не повернуся до підприємницької діяльності. Я це казала ще коли була на фронті, коли повернулася з фронту, я це доводжу. Тобто я для себе зрозуміла, що мені дуже важливо захищати людей, так, права людей. Ну, тобто моя підприємницька діяльність, вона була спрямована лише на заробіток коштів. Зараз в мене трошки цінності, інтереси змінилися. Ось, тому однозначно мій шлях буде пов'язаний або з державною службою, або з громадською діяльністю. Я не дуже люблю заглядати наперед, бо ця війна показала, що які би плани ми не будували, <laughs> все може скластися зовсім по-іншому. Тому подивимося, наразі війна не закінчилася, я продовжую допомагати людям в тилу, як я можу. Ось, і я думаю, що я просто це буду продовжувати робити, і коли нарешті буде перемога.
Тобто ви ще, крім того, ще й волонтерською діяльністю зараз займаєтесь?
Так, як тільки повернулася до Києва, я за один місяць зібрала разом з українським народом 2 мільйони гривень для ЗСУ. Регулярно відвожу або сама, або відправляю гуманітарну допомогу. До речі, ось те, що я стала відомою в соціальних мережах, дуже багато фондів і людей мені довіряють і відправляють цю допомогу, бо вони точно знають, що я це все перенаправлю у ті руки, де це реально потрібно. Тому я вам скажу, Я не відпочиваю, дуже багато справ. <laughs> Або служба, або волонтерство, або я там борюся проти якихось наркоманів та непорядних українців. Тому в мене тут весело насправді. Мені здається, я зараз навіть більше роблю, <laughs> ніж коли була на фронті.
Ну, хто схоче якось долучитися, то потрібно зайти на вашу сторінку в Instagram. Вона найбільш розкручена, я так розумію.
Так, і написати мені, я намагаюся кожній людині відповісти. Поважаю кожного, тому просто, можливо, не одразу, бо дуже багато повідомлень, але спілкуюся з усіма.
Скажіть, а чим закінчилася та ваша історія? Воронова, вона, здається, ну, якась там курка збирала 4 мільйони, щоб витягнути свого чоловіка, якого спіймали на збуті наркотиків. А ви, ну, написали такий пост, і він розлетівся по всій Україні, що в цей час, коли збирають гроші на обладнання, на зброю, для допомогу армії, а якась курка збирає гроші, щоб витягнути наркомана чи наркоторговця з тюрми, бо там застава 4 мільйони, бо перший раз було 2 мільйони, його другий раз взяли, дали 4 мільйони, і ще й знайшлися якісь, хто кидає їх гроші. То чим це все закінчилося?
Ну, я вам скажу, ось це саме ця моя війна з внутрішнім ворогом українським, так? Тобто такі українці, вони не заслуговують називатися українцями. І завдяки цій парі, в принципі, нам з нормальним, справжнім українським народом ми зібрали такі 2 мільйони. Це був такий, знаєте, збір, це була противага добра і зла. Тобто так, я вирішила, щоб цей контрзбір, він завадив все ж таки збору на визволення цього наркобарона, і щоб люди просто одумалися, що вони роблять. І знаєте, ось мене навіть більше здивували тоді ці люди, які скидали гроші. Але, а я вам скажу, мета досягнута. Перше, ми дійсно перебили їм збір, бо вони встигли назбирати лише 200 тисяч гривень, так, а ми зібрали 2 мільйони. Тобто, можливо, навіть ті, хто й хотіли їм відправляти гроші, потім все ж таки відправляли на ЗСУ. А далі я тримаю під контролем цю історію, бо були такі чутки, ніби його випустили, Його не випустили, Юра його звуть, цього чоловіка, але взяли ще більше під контроль цю ситуацію. Я знаю точно, що вони намагалися відкупитися і крутилися дуже великі гроші. Але так як ця історія стала дуже медійною, плюс я за цю історію наблюдаю <laughs> і очей не зводжу. Для мене, розумієте, ця історія показова, і я вважаю, що він, ця людина, має сісти у тюрму, бо це буде перший крок України до правосуддя і справжнього законодавства. Тому будемо слідкувати далі. Збір ми перебили, тут ми добилися, свої кошти зібрали на ЗСУ. Тепер залишилося дочекати вироку суду.
Тож, будемо сподіватися, що от з таких маленьких справ і народжуватиметься нова Україна.
Дай Боже. <laughs> Ну і з маленьких справ і кроків все і починається будуватися.
Євгенія Емеральд, військовослужбовиця, українська Жанна д'Арк, карательниця, як її назвали вороги, незламна українка, громадська діячка, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Тримайтеся! Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую вам.